Чергова дронова атака на Київ. У столиці лунали вибухи вночі та зранку. Працювала протиповітряна оборона. Загалом падіння уламків зафіксували в шести районах столиці – в Солом'янському, Святошинському, Шевченківському, Голосіївському, Печерському та Дніпровському. Я зазначу, дрони летіли на критично низькій висоті. А так виглядає пошкоджена багатоповерхівка у Святошинському районі. Там було влучання уламків БПЛА, внаслідок чого зайнялася пожежа.
Попались. Я вже все зробила, що хотіли. І воно все валяється. 15. Одне тут поранено.
Загалом повітряна тривога в Києві тривала понад 5 годин. Силами та засобами ППО було знешкоджено усі ворожі БПЛА, які летіли на столицю. Росіяни атакують столицю ледь не щодня, зокрема у ніч на 30 жовтня близько 4 ранку. Вибухи лунали у Солом'янському районі. Там впали уламки шахедів, в одній з багатоповерхівок сталася пожежа. З будинку було евакуйовано 18 людей. Постраждало 9 осіб, серед яких одна дитина.
Доброго дня, шановні співвітчизники. До вас звертаються бійці 82-го батальйону 105-ї бригади. В результаті ворожих обстрілів під час вивозу з позицій наших побратимів наш пікап зазнав критичних ушкоджень. Без нього ми не можемо виконувати бойових завдань, і це загрожує нашій безпеці, нашому життю. Тому просимо всіх небайдужих долучитися до збору коштів на ремонт нашого пікапа. Будемо наперед всім вдячним. Перемога буде за нами, москаль буде розбитий і вигнаний з нашої землі. Слава Україні!